Як відучити дитину від солодкого? Якби ви тільки знали, як часто мені задають це питання, і часом я інколи навіть сама задаюсь цим питанням, тому що в моїй сім'ї нутриціолог <laughs> тільки я, всі інші дуже далекі від цього. Але є от такий момент, який я помітила, провівши багато консультацій. Це питання задають мами, у яких в дитини вже є певна проблема. І коли вони стикнулися з цією проблемою, і їм хтось там лікар, дієтолог, нутриціолог, подруга, в якої була така проблема. Коротше, коли їм вже хтось сказав, як вирішувати цю проблему, вони приходять, попадаючи до мене на консультацію, задають це питання. І я розумію, що ми вже на тій стадії, коли ця проблема створена, і для того, щоб змінити щось, потрібно змінити мислення цієї мами. Саме тому я прийшла до того, щоб створити свій курс і навчати саме мам правильному харчуванню. Тобто, не змінивши, немає сенсу вчити дитину, поки ти саму себе не зміниш. Тобто, коли ви ставите на стіл дитині овочі, а самі сідаєте і їсте смажену картоплю там, чи пюрешку, а дитина не розуміє, чого вона повинна їсти овочі, чого їй не можна їсти те саме, що ви. Тобто, коли немає прикладу, це не допоможе. Завжди потрібен хороший приклад, і без цього ніяк. Впроваджуйте ось ці корисні звички корисного харчування в своє життя, і ваші дітки з радістю до вас підтягнуться. Є, в принципі, багато методів, як от перевчити дитину їсти корисну їжу, як відучити її від солодкого. Я постійно чую цю фразу, що моя дитина нічого не хоче, вона їсть тільки печиво, тільки солодкий йогурт, і весь час просить макарони, сосиски, все, ніякого м'яса їй не давай, ніякої там курятини, індички, свинини, гуски, нічого такого не їдять, все не подобається, все фу, все кака, все випльовують, і істерики при цьому влаштовують дуже часто. Інколи в мене бувають такі самі ситуації. У нас трапляються з Кірою відкати, коли якийсь період там вона, <laughs> скажімо так, не живе у нас вдома, там у бабусі, дідусів, і там абсолютно інший раціон, і вона приїжджає додому, і все, вона вже звикла, вона теж хоче ось такий раціон. І ми помаленьку-помаленьку знову повертаємось до цього корисного харчування. <laughs> Насправді мені вже набагато простіше, але якби мені хтось дав ці всі методи ще на етапі прикорму, тому що саме в період прикорму, якщо ви не дасте до року дитині спробувати абсолютно всі фрукти, овочі, їжу, смаки, і дуже важливо починати прикорм не з каш, не з фруктів, тому що каші – це, по суті, вуглеводи, вони солодкі в роті для дитинки, на язику. І коли ви починаєте з солодких фруктів, там, з грушки, яблучка, з бананчика, о, це взагалі самий солодкий фрукт для дитини. І тоді проблема з'являється, що дитина не хоче ні м'яска, ні кабачків, ні брокколі, нічого такого вже їсти.
І вплоть до того, що в дитини можуть з'являтися алергії. Тобто є дослідження, яке свідчить, що якщо дитина не спробувала до року всі смаки, у неї не виробляються ферменти до перетравлення цих продуктів, і потім в майбутньому, там, в дорослому житті, у неї вже можуть з'являтися алергії на цьому фоні. Тому слідкуйте за тим, щоб ваші дітки пробували різноманітні продукти, потрошки вводьте їх в прикорм і по максимуму постарайтеся їй дати продуктів і різноманітних смаків саме до року. Це дуже важливо. Отож, повернемося ще до методів, як відвчити дитину від солодкого, коли ви вже на тому етапі, вже не прикорм, вже там кілька років дитині, і вона постійно хоче солодкого. Наприклад, зі старшими дітьми набагато простіше, тому що коли там дитині 10-12, вона вже скоро буде підлітком, у неї починаються гормональні перелаштування. В таких дітей часто мами приходять, коли там є проблема прищів, коли ламкі нігті, якщо є проблеми з ростом, тобто нерівномірний ріст віку дитини, це значить, що вже є такі серйозні порушення в обміні речовин. Величезна проблема – це жирна шкіра, жирне волосся, прищі на шкірі, акне, чорні цятки і особливо ожиріння. Ожиріння у наших дітей – це зараз ми все більше наближаємося, на жаль, по цій статистиці до Заходу. Тобто на Заході, там в Америці, з цим борються вже багато років, тому що в них ось цей, скажімо так, традиції споживати їжу перероблену, тобто купувати в магазинах, не самому вдома готувати з цінних продуктів, а саме купувати перероблені продукти, у них вже багато десятків років. А ми до цього ось нещодавно, скажімо так, прийшли. На жаль, маємо те, що маємо. Коли ми не споживаємо цільні продукти, овочі, у нас з'являється купа симптомів, купа проблем. Ось те саме ожиріння, це значить, що дитина вже на етапі інсулінорезистентності, коли у неї постійно високі скачки цукру в крові, коли вона з самого дитинства привикла перекушувати, причому перекушувати чим попало. І ось такі маємо наслідки. Тому, яка моя вам порада, мами? Перше, це прикорм. Якщо ви пройшли цей етап, не страшно. В будь-якому віці, на будь-якому етапі старайтесь своїй дитинці давати нові продукти, показуйте це на власному прикладі. Готуйте разом, це дуже класна фішка, діти дуже люблять готувати, коли ви їх берете до себе, не бійтесь замастити кухню, не бійтеся, що вони там заляпають одяг. Це класно, це такий experience класний для дітей, коли особливо дитина сама приготувала з вами цей продукт корисний, в який ви не додаєте цукор, ви там готуєте кекси чи якісь вафлі з корисних інгредієнтів, вона буде залюбки їх їсти і не буде казати, що це фу і невкусно. Тому, ну як же ж, ви ж разом приготували, звичайно, це вкусно. Додавайте туди ягоди. Ягоди – це взагалі катастрофа. Дітки зараз не їдять ягід, тому що кисле для них це щось страшне і невкусне.
А там дуже багато клітковини, фітонутрієнтів, антиоксидантів, які потрібні для імунітету діткам. На Ютубі в мене на каналі є багато рецептів, дуже класний це брауні з кабачка. Ну, це просто літом. <laughs> Це буде той рецепт, який я буду готувати постійно. Ще можна з кокосової муки готувати десерти, випічку різну, заміняти борошно на горіхове борошно різних видів. Підписуйтесь до мене на канал, там дуже багато рецептів. Ще я залишу посилання на курс, у мене там в курсі просто десятки рецептів корисних і солодощів в тому числі. Все, дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь, я буду дуже вдячна вашим коментарям. Все, пока!